Слабкий імунітет у вашої дитини відображає ваш слабкий імунітет, точніше, ваше слабке поле, сімейне поле між вами і вашим партнером, між вашим чоловіком і вами як жінкою, між вами як чоловіком і вашою жінкою. Відповідно, те, що ви, можливо, міцні і хворієте рідко, не говорить про те, що це не відповідає дійсності, те, що я зараз говорю. Подивіться і послухайте далі. Справа в тому, що те, що відбувається між чоловіком і жінкою, завжди проекціюється на дитину. Ну, дитина якби логічно продовження своїх батьків. Наші діти відображають майбутнє. Коли батьки конфліктують, а конфлікт – це не тільки про проявлений буквальний, частіше хвороби приходять якби психосоматично, як наслідок невиражених почуттів та емоцій, отих ваших недосказаностей, того всього, що ви не договорили одне одному. Відповідно, коли накопичується в душі біль, в серці вашому, далі як вас ваша душа включить? Через дитину, підсвідомість так з вами спілкується, через соматику в тілі. Відповідно, аутоімунне захворювання як ваші, так і ваших дітей є відображенням внутрішнього конфлікту глобального, де ви не задовольняєте потреби душі, де ви не працюєте над тим, аби розкрити в собі любов. Зовсім скоро на онлайн-вебінарі ми будемо працювати над темою аутоімунних захворювань. Це буде поштовх для вас. Відповідно, спробуєте, пройдете якийсь шлях зі мною. Ну а далі, хто захоче, є програма «Шлях до себе», зможете навчитися системно, самостійно працювати над собою. Такі знання я даю. Підпишіться, вивчіть контент і, звісно ж, приймайте участь в моїх заходах. Всіх обійняв, будьте здорові!